Ну кайф, друзі, кайф же ж. Так, оце перше озеро. Боброва протока. Так, оце друге озеро. Але нам треба ще далі. Ну, а далі у нас просто непролазні джунглі. Ну, дороги ніякої нема. І не було, а далі взагалі нема. Ой, блін, от як далі? Нема ходу взагалі. От як? І оце все треба нам буде зараз чистити, вирубувати, робити нову місцину в диких-диких, друзі, містах, де ми будемо ловити отаке карасів. Ну, а в цілому приймайте роботу. Все як зазвичай вам показую, що ми почистили. Там куча гілляк понакидав. Тут вибрав якраз такий п'ятачок, тут возвишеність, можна буде сидіти. І оце все нам треба буде зараз почистити. Фух. Але ж таки першим ділом треба дістатися до сумки, я її також прикидав і запустити термосел. Тому що тут знаходитись, поки рухаєшся, я кажу, комарів ще шльопаєш там, там, там. Тільки став на одному місці, все, тебе обліплюють комарі, плюс комашня. Коротше, термосел must have. Наче вудки цілі, максимально намагався їх не пошкодити. Але дикі ліса, я вам кажу, непролазні. Так, газ ще є. Картридж, бачите, колір такий ще голубий. Він коли повністю вигорає, такий прям білий стає. Я гадаю, ще попрацює. Чуєте, газ пішов. І все, п'є за рожик. Фу. Фу, скільки я їх з'їв. Отаку приблуду я дома соорудив. Здоровезний тройник, шнур, ну і розборна чебураха. Фух, будемо намагатись якось оце все вичистити, а по-іншому ніяк.
Ну що ж, ще плюсом десь хвилин 20 пройшло і, ну, мені здається, непогано я окошко почистив. Друзі, тепер діло дійшло і до прикормки. Коли у мене мобільні рибалки такі, що треба якомога легше на собі, менше нести, я беру з собою отаку ємкість від Brain. Відро у мене вдома лишається. Кормитися сьогодні будемо карась халва. На минулій риболовлі по поплавку дуже класно себе показала. Це Інтеркріль преміум серія. Якщо карась, також використовуємо пшоно. Добро, що у 3KBaits в цьому році вийшли отакі мікси з вареним пшоном. Також додаємо крілеву олію. Ну і понеслась. Поки прикормка настаюється, розпакуємо вудку, закинемо її, і тоді у нас буде розуміння, куди саме точечно треба кормитися. Сьогодні у мене основний інструмент — це болонська вудка від Brain, моделька Scout 6-метрова. А фактично у неї розмір, по-моєму, 5,8, да, так і є. Є у мене ще бластбола на запасі, але, ну, хотілося б сьогодні рибалити всього на одну вудку. Два слова про оснастку. Гачок Brain Акінак 10 номеру, Made in Japan, на секундочку. Також японська ліска Smart XL 57, 02. Ну, звичайний свинцовий подгруз, поплавочок Мавр. От така от капелька, чи як він там називається. Катушка Вікінг, все. А ну, друзі, давайте замутимо таку рубрику. Пишіть якийсь дотепний коментар, і самий найкращий, як про мене, я десь опублікую в наступному відео, щоб всі його бачили. Прямо на відео розберемо його. Давайте, го в коментарі і пишіть. Фу, наживляємось. Червь і пуф. Починаємо, як зазвичай. Пуфи у мене анісові від G-Stream. Таке пінотісто. А париш я взагалі сьогодні не брав. Фух. Ну і все, друзі. Тепер тільки чекати на підход риби, а я гадаю, вона тут повинна водитись непогано. Чайку? Звісно ж таки, можна і чайку. Моя термокружка від Зажируші. Вистачає зараз її за глаза. Чаю дофіга не потрібно, тому що в обід вже жарко. Дома його остудив трохи, щоб можна було пити, тому що наливати нема куди.
10 година ранку. Ну що ж, друзі, іноді навіть такі мальовничі міста дають осечку. Скільки? 3 години вже точно я сижу. Тишина. Ви бачите, рибалка сьогодні вкрай прям трудова, але ми вже знаходимося на риболовлі. Тож, що сидіти? Ходімо далі. Нарешті я свої пролоджики зняв. Тільки що відбувся, можна сказати, ребрендінг сьогоднішнього дня. Зняв пролоджики і одів отакий регланчик від Фаворит. Перевдівся, друзі, дуже-дуже жарко. Таке враження, що по-новому на світ народився. Звісно, комарі будуть жучити ще більше в такій одежді, але ми прийдемо на місце і бистренько включимо термосел, і все буде норм. По місності, знов таки ж карта нам в помощь. Надивився тут неподалік ще один такий полуглухий залів. Не знаю, що там вода проточна або взагалі стояча. Зараз будемо йти і його і роздивлятись вже воочию. Приблизно це кілометр від того міста, де ми тільки що були. Коротше, друзі, вперед. Це вже у нас виходить з обіду, ну майже вечірня буде риболовля. Отак от, ви бачите, трудовий сьогодні день. Фуджа залишаю тут. Далі вже не рішився їхати, тому що ну дорога така, блін. Я і так його вже зацарапав, треба полірувати. Це аби в бронепленку його взагалі затягнути. Давайте вже тут прогуляємось пішки. Гля, черепаха сидить. Бульк. О! Оце, друзі, мені вже більше подобається. Дивіться, яка краса. Ну да, место, конечно, просто шикарнюче. Прикинь, половить отак з цього дерева. Тільки травою все заросше, ви бачите? Не знаю, а чому б і не спробувати з дерева половить. Ну, упаду так упаду. Та сама процедура. От так от. От за що я і казав. Пристрілюєшся і вже лупиш плюс-мінус туди, куди надо. Коротше, доігрався з основною вудкою, снасть он висить. І замоталась так, що ну, там ні, взагалі без шансів. Просто без шансів. Есть!
Єсть! Ого! Та невже? Невже, друзі? Монстр! О, да! Який красень! Ви просто, я не знаю, ви уявляєте, чого мені вартував цей карась сьогодні, чи не уявляєте? Це просто капець. Так, де наш шагачик? І поклав так красиво! Гля який! Хорош, yes! Та невже я сьогодні ще й когось піймав? Чорний такий ілістий красень. Так, треба йти десь на сушу. Бо я зараз від радості просто плюхнусь. Відремонтував я, до речі, вудку, як ви вже побачили. Красавчик! Як ви гадаєте, скільки у мене сьогодні таких мислей проскакувало? Може, типа, ну його нафіг, може вже додому, типа, ну сьогодні не твій день, чувак. Ну, коротше, типа, завтра, післязавтра ще поїдеш. Але ж таки досидівся. Я не знаю, оцей карась для мене така винагорода сьогодні. Друзі, вже, мабуть, я не знаю, початок на третю. Уявіть, з 7 години ранку, от я вже плотно отак от в рибальці. Фух. Опа! Наш переносний аератор. Ні, ну, конечно, красень, ти шо? 25 сантиметрів. Ну такий, півкілушний десь, плюс-мінус, можливо, грамів 450. Опа, присісти, хоч на пару сек. Там постійно рівновагу треба тримати, ну так, знаєте, трохи напряжно. Ой, хорошо. Та ти шо, просто отак от. Фу, стрілою, плюс 100-500 настроєння.
Я вже було подумав, що це лінь. Подивіться на колір. Подивіться, друзі, на цей колір. Yes, да. Оце воно, оце рибалочка. Все ж таки дочекався. Отакий от красунчик. Друзі, ну, не знаю, це, мабуть, винагорода. Саме вона. Тільки що на сусідню вудку була покльовка. Також покльовка карася, але холоста. Підсіки в молоко. Взагалі наживку зняло. І буквально там, я не знаю, пройшло секунд 20-30. Хотів перезакидати і ось він. Не знаю, він чи не він клював на сусідній. Але, бачите, рибка на прикорм якось збирається, стоїть там, кормиться. Але пузирів я не бачу. Клас. Ні, ну красавчики. Оп! Так, ну, наче перезакинувся. Фу, хорошо. Ну, прям таки хорошо. Що я ще можу сказати? Глянь, да? Міста які. Все закаряжено, повалені дерева, блін. А по берегу, гляньте на цей берег, ну взагалі не ступала нога людини. Просто капець. Я, як завжди, заберусь в якісь чигирі. Але ж таки, повторюсь, винагорода. Чуть не провтичив. Чуть не провтичив. Ух ти! Водорослі заліз.
Подивіться, ну це просто торфяники якісь. Ніяк іначе. Гля. Ну скажи, друзі, золотий карась. Просто не золотий, якийсь чорний, чорний торфяний карась. Ніяк іначе. Ой, блін. Ноги вже засидів. Це який в нас по счету? Четвертий. Ух ти, чуть не впав. Наче четвертий. Подивіться на нього, гля. Та ти що? Красунчик. Опа! І ще один представитель семейства торфяних. Ну, гарні вони тут. Гарні з голови і до ног, і до плавників. Фух. Цього вже можна було б і не кидати, але хай буде. Що ж, друзі, я гадаю, сьогоднішня історія коментарів не потребує. Десь я б її назвав би навіть повчальною. Такі от 5 карасиків. Це ще не все, друзі. Тільки попрощався, а тут покльовка отакого карася. Шостий! Шостий красавець. Ну все. Тепер точно до побачення. Ха-ха-ха. Взагалі дякую вам за підтримку і за ваші найкрутіші коментарі. Коли ви мене підбадьорюєте, то у мене ще більше наснаги з'являється знімати для вас цікаві відоси. На зв'язку, бувайте!